Всім привіт, з вами компанія Автопарк, місто Харків. Зустрічаємо нове надходження. Це Mazda C X п'ять, дві тисячі дванадцятий рік випуску, оснащена двохлітровим бензиновим двигуном, механічною коробкою передач, переднім приводом. Красивий синій колір, є тонування скла, технічно абсолютно без зауважень, сів та поїхав, автомобіль повністю обслугований, вкладень жодних не потребує. По салону, по комплектації текстильний салон, чорний колір, гарний стан, доглянутий, але при бажанні можна зробити хімчисточку, електропакет, є мультируль, пробіг даного автомобіля сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів, якісна штатна мультимедіа, є об'ємний якісний звук, є камера заднього огляду, підігріви передніх двох сидінь, кондиціонер в комплектації, обігрів заднього скла, механічна коробка передач, шість ступенів. Дуже гарний доглянутий кросовер, приємна ціна дванадцять тисяч двісті дев'яносто американських доларів. Друзі, авто вже в продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Дане авто ви можете придбати за готівку чи в кредит або лізинг, тому чекаємо всіх компаній «Автопарк». Всім гарного дня, до побачення.